П'ятниця, 6 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Один ворожий дрон знищили цієї ночі сили ППО на Хмельниччині. Як повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін, травмованих і загиблих немає. Інформації про пошкодження майна не надходило. Порожні столики з кавою на двох і військова форма на стільцях. У Хмельницькому під час чергової акції «Поверніть героїв з полону» рідні захисників влаштували перформанс. Їхні чоловіки та сини не змогли відвести своїх дітей у школи і садочки. І навіть звична кава за столиком залишається мрією. Цього разу на акцію вийшли майже 50 хмельничан. Деякі з них понад 2,5 роки чекають повернення найрідніших додому.
Вони хотіли би каву, а не катування. Вони хотіли би каву, а не холодний окоп або обливатися потом в гарячому рові. Вони теж хочуть бути поруч зі своїми дітьми. Моя маленька донька щовечора каже, що вона хотіла би засинати поруч з татом. Уявіть собі, як крається серце моє і тисячів таких, як я.
З доцею чекаємо, от вона сидить. Чекає теж тата. Не хоче ходити в садочок, бо тата немає. Каже, що піде тільки з татом.
Я маю з чоловіком дві донечки. Одна донечка наша старша пішла в п'ятий клас, меншенька пішла перший раз у садочок. Їхні мрії лише одні, щоб наш тато разом з нами ходив у школу і садочок, щоб вони могли його зустрічати так само вдома. Він зник 1 липня минулого року, і вже понад більше року ми виходимо на акції, щоб достукатися до суспільства, до влади, до світу.
Україна! Разом!
Мешканці Хмельницької десятиповерхівки, які нещодавно створили ОСББ «Урбан Хаус», стали учасниками програми «Грін Дім». У її рамках планують встановити на даху будинку сонячну електростанцію потужністю 15 кВт. Під час відключень електроенергії це дозволить забезпечити безперебійне живлення для освітлення під'їзду та прибудинкової території. 70% вартості електростанції відшкодує держава, ще 30% – бюджет громади. Мешканці Урбан Хаусу першими у місті зібрали більше 80% необхідних підписів, аби взяти участь у програмі.
Що в нас не працює, це, звичайно, вуличне освітлення, освітлення у під'їздах, ліфт, система доступу, відеонагляд, система доступу на наш закритий паркінг та на дитячий майданчик. Коли виникло питання, що є можливість встановлення сонячних панелей за цією програмою, в принципі, практично одноголосно підтримали, оскільки це буде забезпечувати нам комфорт, безпеку.
Завдання сонячних станцій живити всі загальнобудинкові потреби. Тобто, якщо то є дахова котельня, дахову котельню, якщо є насоси підкачки води, насоси підкачки води, індивідуальні теплові пункти, якщо є потреба, загальнобудинкові мережі освітлення. Власне, наскільки мені відомо, середня станція, яку планують ставити, в районі 30 кВт. Саме перше, що люди мають зробити, це зібрати загальні збори і прийняти рішення про те, чи згодні вони брати участь в цій програмі, чи ні. А далі потрібно технічне обстеження будинку, проектно-кошторисна документація, власне, закупівля самих батарей, виконання робіт, відшкодування від держави і від міста.
Сеанс каністерапії влаштували для школярів хмельницькі нацгвардійці. Троє кінологів із собаками та військовий психолог завітали до наймолодших учнів гімназії номер 25 імені Вадима Ангела. Діти могли не лише подивитись, що вміють чотирилапі помічники нацгвардійців, а й погладити їх і віддати команду. Каністерапія – це лікування з допомогою собак. До цього у військовій частині цей метод застосовували для реабілітації учасників бойових дій. До школярів сьогодні завітали вперше.
Кидаєте десь в ту сторону. Апорт!
Подобаються котики і собачки, тому що в них пухкенька шерсть в деяких. Він мені сподобався і мені було не страшно.
Мені сподобалось, і він дуже милий. Ну, в мене нема песика, це жалко.
Ти хотів би песика мати?
Так, ну в мене є два пса в селі, ну це хоч радує.
Собака, вона бачить настрій чи хазяїна, чи другого. Можливо бути, що ти сумний, і вона в'яла ходить. Якщо тобі весело, чи там вона хоче тебе підбадьорити. Так само от ми прийшли сюди, діти були спокійні, собаки спокійні, так? Вони граються і гладять, вони їх так само збуджують. Тому і вони вже більш рухливі, веселіші, вже дергаються, бо вони теж хочуть, гратися. Якщо їх би зараз поспускати, з поводків, вони би просто бігали між ними.
Діти познайомилися і зрозуміли, що таке службові собаки, які вони виконують дії. Ще раз впевнилися, що собака то є найкращий, найвірніший друг.
І собака, ну, якщо можна так сказати, на сьогоднішній день, то психолог, терапевт, який подарує, мабуть, масу приємних вражень, настрою і емоцій.
У початковій школі номер 2 відкрили клас безпеки. Його розмістили одразу в 4 кабінетах, які розділили на тематичні локації. Два навчальні класи для дошкільнят та учнів початкової школи, ігрову кімнату та зону з макетами різних вибухонебезпечних предметів. Початкова школа номер 2 стала третім навчальним закладом Хмельницької громади, у якому з'явився клас безпеки.
Ми півроку готувалися, ми збирали весь наочний матеріал, ми робили ремонти, ми купували стенди, ми купували обладнання, парти для того, щоб відкрити цей клас. У нас вийшов не просто клас, у нас вийшов блок, який складається з 4 приміщень. І кожне приміщення, воно відведено під окрему тему. У нас є галерея, де представлені бойові експонати. В нас є клас пожежної безпеки, який відводиться сугубо для пожеж. В нас є блок ігровий, в якому ми зараз з вами знаходимося. Тут є навчальна література, тут є дитячі іграшки, тут є різний роздатковий матеріал, дитяча форма, іграшки для того, щоб діти могли гратися, могли проводити свій час, граючись в навчанні. І є два навчальних кабінета, де дітки можуть здобувати свої знання. Кожен день тут проходять заняття як для дошкільнят, так і для учнів початкової школи.
Оформив медальний дубль. Шахіст з Хмельницького Ярослав Шевченко на юнацькому чемпіонаті Європи завоював дві нагороди. Першу у швидких шахах серед юнаків до 14 років. Тут за підсумками 9 турів набрав 7 очок і здобув срібло. Перший щабель на п'єдесталі також за українцем, представником Львова. У командному рапіді у Чехії Ярослав став бронзовим. Додамо, що за успішний виступ на європейському старті дев'ятикласник отримав грошовий сертифікат. Його спортсмену вручив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Новоспечений призер чемпіонату Європи є вихованцем ДЮСШ номер 3. Займається шахами з 6 років.
Вся Європа була там, Польща найбільше, Чехія, звичайно. Грав я, чехи, поляки, Північна Македонія, здається, Австрія, близько 100 учасників, якщо в загальному з України було, якщо враховувати всі вікові категорії. В моїй віковій категорії, можливо, десь до 5 учасників було з України. Всі українці, коли виходили на сцену, коли вручали там перші місця, другі, треті, то виходили відповідно з прапорами України.
Ярослав, майстер спорту України, і відповідно йому треба приділяти Багато уваги. В нього зараз три тренери, тобто є два додаткових тренера, окрім мене. Рівень показує, що хмельничани можуть. Да, і це перша в історії така медаль, ну, на юнацьких чемпіонатах. Тому це для нас дуже-дуже важливо. Це перший крок. Ну, але не останній. Дуже приємно просто бачити, що шахи починають таку нову еру, бачите, в нас в Хмельницькому, і в нас все більше і більше дітей. Цього року ми вже плануємо десь залучити до занять шахів десь, ну, біля пів тисячі дітей.
Інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!